Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
Свіжі дані повітряних сил про нічну атаку ворога. 114 російських безпілотників збили над Україною наші сили оборони. Ще 81 імітатор не досяг цілі. Постраждали Одещина, Хмельниччина, Сумщина та Київщина. В Одесі зафіксували 15 вибухів. Постраждало троє неповнолітніх. В місті виникли великі пожежі, є руйнування. На Сумщині рятувальники гасили пожежу на трьох локаціях у Сумському районі. На підступах до Києва зафіксували 47 безпілотників. Понад половину знищено розрахунками ППО, решта локаційно втрачені, без пошкоджень. Сили оборони не причетні до обстрілу газовимірювальної станції Суджа у Курській області. Генштаб ЗСУ заявив, по ній з артилерії вдарили самі ж окупанти. Провокацію Кремль влаштував, щоб дискредитувати Сили оборони України. Цю станцію Росія вже неодноразово обстрілювала, нагадали у Генштабі. Торік улітку на неї скинули керовані авіабомби, кабами вдарили і 3 дні тому. Тим часом Сили оборони України нещодавно просунулися в західній частині Білгородської області. Про це повідомив Інститут вивчення війни. Просування незначне, йдеться про територію на північний захід від російського села Прилісся. Це підтверджують геолокаційні знімки за середу. Також російські пропагандисти повідомили про поступ українських військ на південний захід від Демидівки в бік Липців, але документальних підтверджень поки нема. Місцевий губернатор В'ячеслав Гладков опублікував відео з розбитою нібито українською технікою. Водночас заявив, що ситуація, зокрема у Краснояружському районі Білгородщини, складна і небезпечна, тому повертатися туди тим, хто виїхав, поки не можна. Росія з початку повномасштабного вторгнення втратила вже понад 900 тисяч солдатів, повідомили в Генштабі ЗСУ. Лише за цю добу Сили оборони знешкодили понад 1300 окупантів. Втратили загарбники і купу техніки. Наші військові спалили 17 танків, майже 30 бойових броньованих машин, більше сотні артсистем, дві реактивні системи залпового вогню та засіб ППО.
За минулу добу авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони уразили 11 районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки противника, два засоби протиповітряної оборони, два артилерійські засоби, склад боєприпасів і одну ворожу понтонну переправу.
На Донеччині росіяни поранили семеро місцевих жителів за добу. Про це заявили в обласній військадміністрації. Ворог накривав з артилерії і авіації не лише лінію зіткнення, але й умовно тилові міста. Подвійного обстрілу зазнав обласний центр Краматорськ. Росіяни по місту спочатку завдали ракетного удару балістикою, а потім, коли там працювали надзвичайні служби, запустили дрони. Четверо людей поранено. 90-річна жінка в тяжкому стані. У місті пошкоджені багатоповерхівки та промислова зона. Під атакою окупантів було й Добропілля. Там від російського залізяча травмовано трьох жителів. Також вночі безпілотники атакували одну з громад Сумського району. Виникли пожежі та руйнування, пошкоджені житлові та дачні будинки, автівки. Інформації про постраждалих через цей обстріл немає, повідомила ДСНС, та рятувальникам довелося гасити полум'я на трьох локаціях. Обласна військадміністрація за ніч і ранок нарахувала загалом 54 обстріли. Це і дрони, і каби, і артилерія. Найбільше потерпає Краснопільська громада. Безпілотник пошкодив 13 приватних, 11 дачних будинків, 3 господарчі будівлі, автомобілі і трактори. Триває евакуація з Юнаківської і Миропільської громад. Росіяни нарощують атаки. 166 бойових зіткнень зафіксовано на фронті впродовж минулої доби. Про це у ранковому зведенні повідомляє Генштаб ЗСУ. На Донеччині епіцентром протистояння лишається Покровський напрямок. Напередодні сили оборони там відбили понад півсотні атак. Ворог намагається виснажити наші війська і постійно штурмує живою силою. Відбивати ці атаки доводиться дронами. Нині десантники, які тримають там оборону, збирають на нічні мавіки та просять долучитися за реквізитами на екрані. Бійці кажуть, після невдалих механізованих штурмів на початку лютого ворог повернувся до старої тактики. В атаку росіяни йдуть на багі, камазах та Уралах. Паралельно закидають усе авіабомбами. Під цим прикриттям ворог накопичується та йде в наступ. На одній позиції за день нашим військовим іноді доводиться відбивати до десятка штурмів. Напередодні на цьому відтинку фронту сили оборони ліквідували 139 загарбників, ще сотню поранили. Ворог не полишає спроб розвинути свій наступ і дійти до адмінмежі з Дніпропетровщиною та паралельно взяти під свій контроль трасу Дніпро-Покровськ. Рухається вночі, тож бійцям дуже потрібні нічні дрони.
В основному ми зараз кидаємо ТМ-62, тобто це ураження і по техніці, і по бліндажах іде. Вони невеличкими групками йдуть, щоб накопичується, і далі вже йдуть якийсь інтенсивний наступ.
В Україні почали видавати іпотеку власникам зруйнованого Росією житла, які отримали від держави сертифікат «Є відновлення». Вони можуть використати його як перший внесок за кредитом в іншій державній програмі «Є оселя». Це змога для людей, які втратили свої помешкання через війну, для вимушених переселенців покращити житлові умови, бо нинішня вартість нерухомості часто вища, ніж оцінка знищеної.
Його будинок Росія зруйнувала у перші дні вторгнення. 3 роки з родиною тіснилися в кімнатці модульного будинка.
Да, теж трохи людей так піднабралося.
І ось нарешті Валерій запрошує нас у свою нову квартиру.
Ця квартира дочекалась нас.
Простора, світла і затишна після модулю розміром з одну кімнатку. Тут аж дихати вільніше, каже Валерій. А найбільше новій оселі радіє донька.
Що є своя кімната, є можливість відразу доступ до всіх іграшок, погратися в будь-які. Також підвіконня, ну, таке зроблено, що можна там і лягти в віконце подивитись чи погратися.
Як співвласник зруйнованого Росією житла у листопаді Валерій отримав житловий сертифікат за державною програмою «Є відновлення». У лютому 22-го його будинок в Ірпені, який ділили дві родини, вигорів дотла.
Ми на наступний день вже зранку сюди приїхали, поки було затища, там, сподівалися, десь ще щось, можливо, уціліло, але, на жаль, все повністю було знищено.
Валерію за документами належало півбудинка.
Да, потім його вже демонтували, там вже такі геть деякі дима.
Його збиток держава оцінила у 2 мільйона 100 тисяч гривень і настільки ж дала житловий сертифікат.
Ну, гараж уцілів. Такої потреби немає.
Родина порахувала, відбудувати будинок з нуля за ці гроші не вийде.
Ну, звісно, то
Вирішили купити квартиру.
і на кухні, і такого плану, як у нас був.
Шукали вже з ремонтом та меблями, щоб одразу заїхати й жити.
Там, ну, дитині через рік вже йти до школи, тому що там на даний час ціни на нерухомість дещо там трошки завищені, да, і вартості сертифікату не вистачало, ну, для того житла, яке ми там планували.
Але такі квартири удвічі дорожчі, ніж сума сертифікату.
Це там, ну, двохкімнатна квартира, оскільки у нас в родині мала дитина, щоб в кожного була там окрема кімната.
Тож наважилися брати кредит на квартиру.
Ці іграшки будуть там зараз ще і на відділенні, там все, ну, добре все підготували.
Сертифікатом «єВідновлення» сплатили перший внесок. Це вийшла половина вартості житла.
Там кілька подушок, одіяло, там, термоси.
На іншу половину взяли іпотеку під 7% на 20 років. Валерій – перший українець, який скористався такою можливістю, відколи уряд дозволив це.
Нічого. Да, машина
Поки банки видали 3 таких кредити.
вже часу багато пройшло з того.
У Міністерстві економіки констатують, єОселя стає доступнішою для внутрішньо переміщених громадян, які залишилися без житла через війну.
І вже потім не повернулися туди.
Позичальників ВПО побільшало втричі.
Застосування сертифікатів єВідновлення, плюс ці зміни, які ми зробили щодо віку житла. Тобто, а саме, нагадаю, ми розширили від 3 років до 10 років вік житла, який може придбатися ВПО, то воно дає змогу людям звертатися і отримувати ці іпотеки.
Банки кредитувати за умови сплати першого внеску сертифікатом теж готові. У цьому видали перший такий кредит.
Додаткових умов немає. Сертифікат єВідновлення відображається в Дії, там же можна податися на єОселю у різні банки і обрати найкращий за умовами.
Є попит, клієнти цікавляться, але ми чекаємо, коли на руках буде цей сертифікат єВідновлення. Клієнт шукає нерухомість. Коли він знаходить нерухомість, приходить до нас, ми швидко оцінюємо цю нерухомість, по всім вимогам єОселі швидко оформлюємо.
Важливо, банк погодить кредит родинам зі стабільним хорошим доходом і спроможністю виплачувати іпотеку. У Валерія платіж 19 тисяч гривень щомісяця. А ще єВідновлення процес дещо затримує. Валерій сертифікат отримав у листопаді, але гроші на нього впали аж в лютому, тільки тоді він міг подаватися на єОселю.
Перші дні, да, це якраз знову блокпост. Ну, просто поторгувалися трохи, да.
Часто продавці квартир довго чекати не хочуть. У Мінекономіки розглядають варіанти, як ще спростити умови для ВПО на іпотеку. Сертифікати єВідновлення поки отримали 1500 родин. Житло зруйноване, окуповане у десятків тисяч. Люди брали іпотеку, але часто непідйомний перший внесок у 20%.
Ми тут працюємо, по-перше, якраз зменшити цей відсоток, як мінімум до 10%, які зараз працюють, наприклад, умови для молоді до 25 років. І друге питання якраз це зниження цієї ставки кредитної до пільгової, до 3%. Але тут зараз якраз це аналізуємо і сподіваюся, що ми знайдемо фінансове рішення для того, щоб запропонувати ці умови для ВПО.
Житло за єОселею придбали вже понад 16 тисяч родин, з них 470 переселенці. Наталя Кулик, Євген Зозуля, Факти ICTV, Марафон. Єдині новини.
Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.